Друзі мої, всім доброго-доброго раночку. Понеділок у нас, ну, у всіх понеділок, сніданок. На сніданок у мене лазанья. Ірина Альохіна просила мене приготувати страву європейської кухні. Ось я вибрала італійську кухню, італійську страву лазанью. Але вона із лавашем. Ну, доволі таки смачна. Я вчора її готувала, сьогодні я її просто підігріла. Ось такі шари. Овочева начинка, фарш з цибулькою підсмажений, соус бешамель з молока і борошна, італійські трави, і зверху сир. Вона, мабуть, гаряча. Я щось сьогодні заспала, ви знаєте, і вже я запізнююсь. Трошки тянеться вона, щоб не гаряча ще. Гаряча. Хлібчика трошки є. Робила вчора ноготочки. Там загогуліну приліпила таку, там зірочку. В общем, обычный лак, покритий зверху топом орифлеймовським. А минулий лак то був орифлеймовський, але не гель-лак. І він не дуже довго тримався. Ну, я не схотіла. Я вчора сиділа, думала, може, гель-лак нанести. Ну, не хочу я його. Ну, не хочу. Потім знімати. Так не хочеться. Ну, красиво получилось, очень, дуже так прикольно. Похожу, може, дня два-три, а потом змию. Новий накрашу. Да и все. Рецепт з інтернету. Гаряча, блін, я спишу. В фарші косточка попалась. Салфетку не взяла. Ну, спішу я сьогодні. Будильник прозвенів 5:30, а я встала в 6:14, як ви думаєте. Сейчас уже 7:10. Почти 7:15, уже через 5 минут виходить мені. Блін. Це я сьогодні, да. В суботу ми з Ванею їздили по справах, а я вам розкажу, яких. Ну, вони, ну, дуже такі, це, ну, важні, тому що ми купували ці штуки. Їх ніде не було. Я шукала перед цим, ніде не було. Ну, Саші були трохи. І